На цей світ з'явилося дитя.
Насолоджуєшся нічним повітрям, брате мій?
Ваші халати, віддайте їх мені.
Я прийшов з багатьма дарами та запевняю, що моєї одежі серед них немає.
А ти що тут? Мудрець типу?
Ну, взагалі-то так.
Він повернувся. Арнольд Шварценеггер у ролі Термінатора в найкращому бойовику усіх часів та народів.
Місць немає. Ціль переміщується. Режим пошуку Син Божий. Пішов у Назарет.
Hasta la vista, baby Ісусе.
33 роки по тому. Добре, добре, сідайте. Усім достатньо. Чудово. Отже, до проповіді.
Блаженні. Пригнися! Ходімо зі мною, якщо хочеш жити.
Що ти робиш?
Вони хотіли тебе заарештувати і розіп'яти.
Я знаю. Так і мало статися.
Ти що, обожнюєш тортури? На початку був Арнольд. Я кібернетичний організм, жива тканина та металевий ендоскелет. Моя місія захищати тебе.
Я ціную твою турботу і розумію, що ти здолав величезний шлях, але є план, вірніше, головний план, який я не можу тобі зараз пояснити, але ти мусиш просто не втручатися. І ти не можеш просто так вбивати людей.
Чому?
Тому що одна із заповідей Господніх – не вбий.
Чому?
Бо то є гріх.
Чому?
Бо це не гарно.
Чому?
Пробач йому, отче, він робот з майбутнього.
Не маєш ти пропустити це кіно. А зараз стань же свідком дива.
Браття, мій час із вами майже скінчився. А тепер почнімо вечерю.
Іуда має зрадити Ісуса, знищити негайно. Повечеряй цим.
Ти так і не второпав.
Заплановано твоє знищення.
Я вже тобі казав, я мушу померти за гріхи людства.
Мене запрограмовано захищати тебе.
Досить! Перестань вбивати Іуду!
Але він збирався тебе зрадити.
Знаю я! Слухай, у мене зараз багато чого на думці, і ти починаєш мене нервувати, ясно? Ясно?
Понтій Пілат за вікном.
Ану, віддай мені цю штуковину!
Цього Різдва смиренні духом отримають екшен. Не хвилюйся, він повернеться. Ну що, Термінатор 3. Найкращий бойовик усіх часів. Нехай благословиться цей фільм.
Неймовірно!
Неймовірно!